Забирайте до автобуса, даєте хлопцям, отримуєте коробочки.
У гуманітарний центр Новомиргородської громади прийшли переселенці, щоб отримати продуктові набори і засоби гігієни. Олена Камишанова приїхала з родиною у Новомиргород з Добропілля Донецької області торік у квітні.
Огород посадили, огород убрали, <laughs> закрывачку закрыли, люди приютили, дом бесплатно, чисто за коммуналки.
Каже, допомогу прийшла отримати для мами.
Я работала в мага- в магазине продавцом. Но тут я стояла в центре занятости, ничего мне не предоставили. Хотя бы даже и дворником пошла, но нигде не берут.
тисячу триста комплектів, у кожному по два пакунки, громада отримала від міжнародної гуманітарної організації «Хелп». Вона протягом сорока двох років допомагає постраждалим внаслідок війн, природних і техногенних катастроф.
Це ми вже повторно видаємо людям. Людям видаємо категорію пільгової категорії, це інваліди, багатодітні родини і люди за шістдесят. Ми перевіряємо документи наявні чи оригінали людини наявні, потім ми виписуємо талон, тобто ми дивимося по категорії, бо якщо в нас багатодітна родина, то ми видаємо по два комплекти.
Вчетверте за вісім місяців отримує гуманітарну допомогу у Новомиргороді переселенка з Донецької області Світлана Шамраєнко. Жінка має другу групу інвалідності. У харчовому наборі двадцять шість позицій продуктів. Зокрема, тут є борошно, гречка, пластівці, макарони, чай, шоколад і згущене молоко.
Тут ще є і згущене молоко, і кофе, і олія, і мелений чорний перчик, і лавровий листик. Побільше, мабуть, якихось продуктів. І все. Тушонки там м'ясних таке. У нас це розбите було село, повністю розбите все село. Нас вивозили воєнні.
Евакуація відбувалася.
Евакуація, да. Довго сиділи в підвалі і шукали воєнні, знайшли нас чотирнадцять днів і забрали нас.
Ну, чотирнадцять дней.
У пакунку з засобами гігієни два десятки позицій: зубні щітки, пральний порошок, туалетний папір, пакети для сміття, губки для миття посуду, шампунь, мило, вологі серветки. У громаді живуть дві з половиною тисячі переселенців.
Області східні, Донецькі. Ну і з тих безпосередньо районів, де була проведена примусова евакуація. До цього, перед початком військових дій, до нас багато приїжджало людей, які рухались своїм транспортом, ну, добровільно. Величезну кількість цих переміщених осіб розмістити у приватному секторі, що набагато спростило їхню адаптацію і, і створення умов. Ремонтувались на ходу будинки.
За три дні допомогу отримали двісті тридцять дві людини. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.